Диба Олег Романович, Волошин Наталія Миронівна, Дуб Юлія Іванівна, Волосянський Олександр Павлович, також будь-які треті особи, яким заборонено перешкоджати в будь-який спосіб будинку управління Закарпатської обласної державної адміністрації, також генпідряднику, субпідряднику, виконувати земельні роботи, роботи по благоустрою, реконструкції парку на площі Народної в місті Ужгород на земельній ділянці
Могли би ви довести повністю спочатку, бо ви якось...
Я вибачаюсь, можна?
розміром
Реконструкція
Я вибачаюсь.
нуль
Я
там іде, да?
п'ять гектарів, яка знаходиться за адресою площа Народна, місто
вибачаюсь на секунду. Можна вас послухати? Я вибачаюся. Я вибачаюся.
Ну ви ж процедуру знаєте, як
Ужгород, до
Ну
доводити.
винесення рішення у справі.
почекайте. Ні, на яких підставах ви тут знаходитеся? Є постанова про те, що ви маєте право в вихідний день здійснювати виконання е, ухвали.
Будь ласка, покажіть постанову,
Покажіть постанову, підписану начальником, нача...
що ви маєте право зараз тут перебувати.
що ви маєте право в неділю до шести
Е, я зрозумів.
Ну,
Сьогодні не неділя,
вечора, ви в
на- наказ, що вас
сьогодні субота.
п'ятницю.
відкликали з вихідного.
Я вас зрозумів.
Ну ви маєте зараз...
Да, покажіть, будь ласка, нам, перед тим, як це читати.
Е, значить, я би хотів, я би хотів, щоб ці п'ятеро осіб.
Ви чуєте, вон...
Ні, ні, ви покажіть, що ви маєте право тут перебувати.
покажіть, що ви маєте право тут перебувати, будь ласка.
Постанову, підписану пановою чи кимось, що ви маєте право в суботу виконувати ухвалу
Ви маєте право зараз тут зачити. Ви собі зараз вихідний прийшли
Є, є, є,
суду.
зачити. Хто ви такий і це?
є наказ, що ви не на вихідному, а
То?
Ухвали суду виконуються до шести вечора п'ятниці. В суботу, неділю вони виконуються по окремій постанові або листі панової, або ще когось.
Мій постанову. Будь
Я зрозумів.
Покажіть.
ласка, покажіть.
Я вас зрозумів.
Є?
Ви будете кимось із цих п'яти сторін?
Будь ласка, є.
Я громадянин України, Ужгород.
У вас є так?
Так.
Не, ви не відповідаєте питанням на питання, ви відповіжте мені постанову.
Так. Я не відповідаю питанням на
У вас є? Ви
Я, є
питання.
законно тут перебуваєте?
постанова, є постанова.
Законно перебуваю.
Покажіть
У вас є,
Так.
постанову, що ви маєте право перебувати тут.
покажіть постанову, будь ласка. Покажіть
Значить,
В нед...
постанову.
суботу.
будь-яка, будь-яка особа, яка хоче ознайомитися з матеріалами даного виконавчого провадження, буде мати повне право ознайомитися в прийомний день державного виконавця.
ну, виконувати свої функціональні обов'язки.
Тобто прийомним днем,
Ні, ні, чекайте, ви маєте мати направлення.
Дивіться, е, ва- ва- ва-
Ви, ви говорите зараз не ці речі.
прийомним днем державного виконавця є середа.
Ви зараз тут незаконно
Є
А ви
перебуваєте, а ви не доводите
середа.
незаконно тут перебуваєте. Є постанова, що
незаконність свою цей.
Чому?
того, що
Чому
У вас є
має
незаконно?
постанова?
до шести вечора, до п'ятниці маєте право виконувати ухвали, постанови суду.
У вас є?
У суботу має
Пос...
У нас є.
бути окреме. Покажіть.
Покажіть, будь ласка.
У нас є постанова.
Ви
Покажіть.
Покажіть, я не бачу її, що ви брешете мені?
навіть посвідчення не показали, ви прийшли, от і кажете, я якийсь там.
Ви просто обманюєте зараз.
Покажіть постанову, що ви маєте право в суботу виконувати сьогодні постанову суду.
Покажіть постанову.
Я вам не зобов'язаний
Ви
Зобов'язані.
показувати.
Як зобов'язані?
зобов'язані, ви
Я вам не
Ви закон зараз тут.
зобов'язані,
Ви зараз
зобов'язаний показувати
ви, ви зобов'язані, ви
порушуєте закон.
дану постанову.
порушуєте закон, зобов'язані.
Ви порушуєте прямо закон як держвиконавець.
Я вас прошу, покажіть, на яких ви правах тут.
Ви розумієте, що ви говорите? Зараз знімають центральне телебачення і так далі.
Ви тут такий ужгородець, як і я, такий самий.
Так.
Покажіть мені постанову, що, що ви маєте право виконувати постанову суду зараз.
Чому ви так читаєте це? Що ви маєте більше прав, ніж ми тут зараз.
Біжіть, робіть, я чекаю годинку, я чекаю, я не ухожу.
Ми чекаємо виконання закону, будь ласка.
Біжіть, робіть, хлопці, ну. Дзвоніть панові, вона ще вдома спить.
По закону, будь ласка, а не по безпреділу. Що ви робите?
Я не зобов'язаний вам
Ви зобов'язані,
Як ви не
показувати дану
ви
зобов'язані?
постанову.
зобов'язані показати.
Ви трошки не знаєте навіть закон.
Ви не знаєте закон, це вихідний день, ви не маєте права тут перебувати зараз, виконувати якісь постанови. Без постанови панове.
Ви зараз приватна особа, яка зачитує зараз рішення суду.
Ви приватна особа. Ну, що, що ви?
Зараз я візьму і прочитаю таке саме.
Я зараз вам зачитаю рішення суду про те, що тут заборона будівництва. Я зараз вам зачитаю.
Що буде?
Як...
Я ж вас попередив спочатку, що з будь-якими, будь-якими,
Ви не можете попередити нічого, тому що ви приватна
Ви не маєте права, ви
Перед
особа тут.
приватна особа.
тим ви маєте показати, що ви повноваження
будь-якими,
Ви не маєте статусу.
маєте щось попереджувати.
з будь-якими документами виконавчого провадження ви будете мати право ознайомитися.
Ну тоді ми і з цим ознайомимося, по це, познайомимося це.
Тоді ми в середу з цим познайомимось, в середу до нас доведете. Що ви тепер прийшли сюди?
Що ви розказуєте нам це?
Ви тепер тут як хто?
Ви зараз хто?
Біжіть за постановою, хлопці, ж панове підпише вам, ну що ви говорите?
Ви хто є, да? Ви на роботі тепер чи як? Ви навіть не
Йдіть дотримуйтеся хоч мінімально закону це.
Ну, ідіть, Громовий вам скаже, що робити, ну.
Він юрист, порадить вам, якщо ви погано вчилися.
Він юрист хороший, <clears throat> досвідчений, каже.
Або йдіть до керівництва, хай окрему постанову виписують, що вас відкликають і в вихідний день доручають це зробити.
Ви не маєте...
Постанова є.
Але щоб все по закону.
Де вона?
Де?
Покажіть,
Покажіть мені, от я,
Покажіть.
немає її. Що ви говорите?
громадянин України, хочу побачити постанову.
Ви є стороною по справі, щоб я вам показав даний документ?
Ну я є стороною, покажіть мені, будь ласка.
Так ви зачитали, що всі треті особи, я третя особа.
А ви є хто зараз? Поясніть. В якому...
Державний виконавець.
При роботі? Покажіть, покажіть.
Покажіть, будь ласка, посвідчення.
Ви навіть не представилися нормально цей.
Ви мені не дали.
Покажіть це. Як ми не дали?
Ми просимо, покажіть посвідчення.
Ви підійшли і почали
Ви зразу накинулися.
Покажіть посвідчення.
читати.
Ну як це?
Покажіть посвідчення.
Покажіть
Посвідчення.
Ну як це?
посвідчення, на яких ви підставах перебуваєте і так далі.
Покажіть посвідчення.
Це порядок, який передбачений законом.
Прийшли, прийшли державні виконавці зачитати ухвалу.
Так це хто знає, що ви державний
Ви не державний виконавець, ви вже...
Ви
виконавець?
Откуда ми знаємо? Я теж державний виконавець.
послухайте, послухайте, послухайте до кінця.
Я теж державний виконавець.
Вияснити, хто із даної громади є даними п'ятьма особами, які були зачитані, а ви зразу берете і накидуєтеся, і не
Ви не з'ясовуєте, ви зараз зачитуєте. Ми не
Ні,
даєте
Покажіть посвідчення.
накидуємося, ми...
спочатку ви маєте
Хто ви?
сказати ні одного слова.
пояснити, що ви маєте повноваження.
Ви не даєте ні одного
Ви не маєте повноважень.
Спочатку продемонструйте, що у вас є повноваження щось
слова. Ви не даєте
Повноваження.
зачитувати. Я даю, скажіть,
сказати ні одного слова.
Давайте, даємо, кажіть.
підтвердіть свої повноваження.
Підтвердіть свої повноваження, будь ласка.
Все, ви представтеся хоча б для начала.
І, будь ласка, що ви маєте право нам хоч щось зачитувати.
І покажіть наказ, що ви відкликані з вихідного дня.
Лиш, будь ласка, не виривати.
Не, не, нічого нікуди не.
Ні, ні, ну що ви, тут нормальні люди.
Ні, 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 заспокойтесь, про що ви говорите?
Головний державний виконавець Плиск Андрій Степанович.
Тепер покажіть, на яких підставах ви тут
У
Так.
перебуваєте, це в
вихідний день. У вас має
Значить,
суботній вихідний день.
бути постанова.
посвідчення я вам показав.
Але постанова.
Постанову, що ми в суботу маєте право.
Посвідчення в робочий день діє. Ви по ночам з ним не можете ходити на вихідних.
Ні, посвідчення діє. Значить, е, далі, які, я вас слухаю, які вам необхідні документи?
Постанова вашого керівництва про
Постанову.
Так.
те, що вам доручають
Ви...
Так.
виконати це провадження на вих...
Що ви зараз на роботі.
у вихідний день.
Так, значить, як мною вже було неодноразово сказано, саме два рази, зараз я вам кажу третій раз, що з будь-якими документами,
Ні, це ви скажете як виконавець.
Це ви скажете потім, ви не
На цей момент ви ще тут не
Ви ще не
виконавець.
виконавець.
виконавець, да.
Повноваження, це ваше, ваше
Докажіть, що
Ви людина з
повноваження,
ви тут маєте повноваження.
посвідченням виконавця.
повноваження, все, більше нічого.
Докажіть, що ви маєте повноваження щось нам тут говорити.
з будь-якими, з будь-якими документами,
А хто ви такий, щоб це говорити, що з будь-якими документами знайомитися?
Ви не маєте повноважень, ви людина з
Хто ви тепер? Ви просто Плиска
Зараз вихідний, ви ж
повноваженням.
Андрій, все.
городець.
Просто Плиска Андрій проходив поруч, що тепер? Віктор Шидей каже, що йди далі.
Далі, е, має посвідчення з собою.
Або прийди з постановою, та й все. Прийди з постановою і все.
Закон, будь ласка, будьте добрі. Ну, ви ж виконавець, ви знаєте, що таке закон.
Принесіть постанову панові, що він має право виконувати рішення, ухвалу в
Це.
Ідіть оформіть і поверніться, та
суботу. В
Що він на
й все.
суботу.
роботі зараз? Він на роботі зараз.
По закону.
Ухвали виконуються до шести вечора п'ятниці. За сьогодні має бути окремий лист, що він має право виконувати ухвалу.
Окремий лист. По закону, будь ласка,
Все, по
Керівництво окремо, тут
дійте по закону.
закону, Антон. Ну, ми ж нічого не
окремий лист має бути.
Є ухвала?
просимо лишнього.
Немає.
Нема. Хай біжить годинка, ми чекаємо. Хай підпишуть та й принесуть. Тоді будемо говорити далі.
Бо на цей момент ви не є тут виконавець, ви не при виконанні, та й все.
Ну, ну по закону, ви ж по закону, юристи тут троє вже є, четверо. Ідіть закон ви.
Ну, будь ласка, давайте по закону. Ну, ви ж самі розумієте, що неправильно.
А тоді зачитуйте.
Да. Принесіть постанову і все, що ви маєте право виконувати суботу.
Ну, ми чекаємо.
Ми чекаємо.
Ідіть, хлопці, ну чекайте.
Ну, добре, все правильно. Питання просте. Відповідь елементарна може бути. Ну, так добре, але послідовність має бути.